Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І це JIGOO H300. Бюджетний фен з небюджетним дизайном, можливостями та потужністю. За словами виробника, він покращує якість волосся, не пересушує його, позбавляє від солом'яного волосся, робить його гладким і підсилює блиск. А чи дійсно це так і що цьому сприяє? Давайте розбиратись у цьому огляді. Все детально про цей пристрій. Ну але традиційно, перед початком огляду попрошу вас зараз підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
JIGOO H300 відразу привертає на себе увагу завдяки своєму дизайну, що дуже нагадує елітні моделі. Виготовлений він з високоякісного пластику і має оптимальну вагу 550 грамів, що дозволяє зручно тримати його в руці під час використання. Фен комплектується двома насадками – дифузором і концентратором. Дифузор призначений для створення об'єму та розподілення повітря по всій довжині волосся, тоді як концентратор допомагає направити потік повітря для більш точного стайлінгу, тобто перша насадка буде сушити волосся хаотичним потоком повітря, а друга чітко направленим. Крім того, часто дифузор використовується для кучерявого волосся, а концентратор для прямого. Словом, всього дві насадки роблять цей фен універсальним для всієї сім'ї.
До речі, ці насадки кріпляться за допомогою магнітного механізму, що забезпечує їх надійне кріплення та ефективність.
Із функціональних елементів на корпусі фена розташовані дві кнопки, які дозволяють швидко і зручно перемикати режими роботи та рівень температури. З нижньої частини виходить кабель завдовжки 1,8 метра.
Конструкція проста, зрозуміла і стильна.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Фен оснащений безщітковим двигуном, що працює з надзвичайною швидкістю 110 тисяч обертів за хвилину. Він здатний забезпечити потужний потік повітря швидкістю 22 метри на секунду. Завдяки такій потужності є можливість сушити волосся швидко на низькій температурі. Відповідно, це допоможе запобігти пересушуванню, пошкодженню кутикули і зберегти живучість та блиск волосся. Фен регулярно вимірює температуру повітряного потоку понад 100 разів на секунду, щоб забезпечити оптимальну температуру для захисту волосся від ламкості та ефекту солом'яного волосся. І ще це не звичайний фен, а іонний. Він випромінює понад 200 мільйонів негативних іонів, які збалансовують позитивний заряд вологого волосся, зменшуючи статичну електрику, підсилюючи блиск і роблячи волосся більш гладким. JIGOO H300 має потужність 1600 Вт і використовує двигун типу DC, що забезпечує ефективну роботу пристрою при низькому рівні шуму. На жаль, дуже часто фени досить шумні, але цей фен відрізняється особливо тихою роботою, досягаючи лише 59 децибелів.
Тому його комфортно використовувати у квартирі і у салоні.
Його функціонал включає дві швидкості і чотири температурних режими – холодний, теплий, гарячий та режим температури повітря, що циркулює. Швидкість перемикається ось цим повзунком. Коли він знаходиться в нижньому положенні, то фен вимкнений, а між режимами ви можете перемикатись за допомогою цієї кнопки. Чоловіче коротке волосся фен висушує за 1-2 хвилини. На жіноче волосся по плечі піде 2-3 хвилини, а для довгого волосся вистачить всього 5 хвилин. І головне, що це безпечно і навіть корисно для самого волосся.
Мені здається, що тут навіть висновки зайві. JIGOO H300 дійсно має хороший привабливий зовнішній вигляд, зручне керування, достатню кількість різних температурних режимів та головне, він швидко справляється зі своєю задачею. Абсолютний чемпіон по якості, ціна та якість. І це дійсно непоганий варіант, на який я рекомендую вам звернути свою увагу. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.